Так, дощ іде. Отакі от клаптики гречки ще цвітуть. Дощі підливають і вона цвіте. Не знаю. На роботі постійно. Треба мед відбирати. Бачимо, що там у нас буде. Ці ще цвісти і цвісти. Всім привіт. Так, дощик десь має закінчитися. На цілий день його малюють, але нібито має десь закінчитися і кажуть, іде похолодання. Привіз на гречку. Подивимося, що там, якщо не буде дощу. Ну, от. Хоча дивлюся, такі клаптики є, гречки ще цвіте поряд. Ну і золотарник підходить. В лісі золотарник я показував, там заливалися конкретно ту е, сушину, що е, відібрав на перетопку, <laughs> пішла, добре, що хоч була в машині, пішла далі. Е, цей, ну, поставив під мед, щоб трошки розвантажити, щоб місце було на мед. Бо позаливали і гнізда гарно так пообмежували маток, що сонячник, вивіз на сонячник, щоб трошки сім'ї в липні у нас, якщо немає гречки, то немає взятку. Ну, одні тут, одні оці, що в лісі, я вивіз на сонячник, то вони десь гречку знайшли, але тільки пилок носили, біленький пилок. Сонячнику стільки три чи чотири поля, такі площі, кошмар. І, але дуже швидко відцвів. Видно, ці гібриди. То мусив назад ввести в ліс, і це якраз пішов золотарник у нас під кінець липня. І це за тиждень чи півтора попідливалися. Побачимо, яка тут картина. Тут трошки я більше суші поставив, бо сюди далеко їздить. Ну, зараз куди не кінься, все дорого. Ну, подивимося, що до чого. Так, закінчується дощ. Сидять бджілки по домівках. Не знаю, як мед, а щось друге апітерапію, мабуть, отримаю. Тестовий відводок. Бачу, ще не наростилися вони. Магазин пустий. Але я їм поставив про всяк випадок, щоб вдруг понесуть. Так. Ну, вони ще не весь корпус займають.
Не хватало рамок, щоб не було пустого місця. Так. Бачимо, як це на наступний рік. Вони будуть тестові. О, вони вже собі медок. Вони вже собі медок на зиму заготовлять самі. Бджоли не літають.
Добрий день.
Добрий день. Підзасів. А от маточка ходить. Це цьогорічна пешець. Так, бачите. Медком себе точно забезпечить. Ранній, ну як ранній, червневий відводок. Перга, позабивали пергою, даже відводки і ті, відводки і ті позаливалися. Чекайте, працює. Так, вон розплід виходить і зразу заливають все. Бачите, який був розплід і як все позаливало. Сили не вистачає, вверх надставки не йдуть. І все підлито, перга і мед. Підставлю їм. Сидять в вуликах, не літають, холодно. Пройшов дощ, і тут все медом залито. Все залито медом. Все вони самі собі такі. Ставлю я їм рамочку сюди пусту. Так, штремирок. Верхній магазин. По побілці бачу, що почали печатати. Зараз зніму прополіс і продовжимо. Так, ну, будемо біглі огляди робити. Тому що і погода така, що в любу погоду цей дощ може піти хвилину. О, ух. Медок. Чудо. Юдо. Ну, щоб ніхто не сумнівався.
Все печатане. Карніка біла. Печаточка. Вощина без проволоки. Бачите, відтягнута, залита. Трохи треба було ширше було ставити. О, такі от рамочки. Ого. Посклеювали. Другий корпус. Тут чотири магазини. Бджоли, як бачите, я димлю, вистачає. Вся бджола вдома сидить. Погода не літна. Мед не донесли. Трошки меду. Таке недолито. А що ж це таке? Поклеїли, наче на зиму. Так, ця майже повна рамочка. Другий. А тут вощина не тронута. А ні, тронута, але треба було ставити на гніздо. Тронута з однієї сторони. Зараз ми її опустимо на гніздо. Це тиждень часу. На що ж це поклеїли? Почали відбудовувати помаленьку. Вони піднімалися цією стороною. О, я вам зараз покажу. Бачите, ця не сильна сторона, а ця сильна. О, ця вже рамка повніша.
Більшу половину магазину відбудували. Це без сотові рамки. Бажано, щоб вони до кінця приклеїли. Тоді буде бімба. Погнали далі. Що ж понаклеювали? Ну і тут що у нас? Бджілки, бачите, вистачає. Сьогодні, сьогодні сьоме серпня. Прополісу стільки. І тут медок ще не печатний, але рамка повністю залита. Дивіться, повністю залита рамка. Нектар не капає. Видно, перестала гречка виділяти. Але ще є поля, які цвітуть. Ну, але холодно, дивлюсь, навіть бджоли не літають. Бачите, все залито. Зараз глянемо гніздо. Дивимося, що там у гнізді. Бо є такі, що сильно підливають гнізда. Я поки дощик накрапав, то трошки пройшовся по пасіки. Ну, ну, видно, як взяток, то воно, бачите, все залите. Тут все залите. Це крайня. Це точно. Ні. Розплодець. Хтось приїхав, може власник. Підливають все. Кошмар. Не вспівають наверх підіймати. Вощина відбудована і залита. Тобто можете представити, що це за взяток такий був. Розплоду ще не було толком. О, пішов розплод. Пішов розплод. О, тут гарний розплод, бачите?
Роз'їздилися. Так, тут трохи яйця є, а тут залито все, кошмар. Тут заливається. Ай-яй-яй-яй-яй. Розплодець. Розплодець. Розплод. Загнали матку в сторону, тому і мед одною стороною, я так поняв, пішов. Так. Це пешець.
Тут пустувато. Це третій. Це дві з половиною неділі. Приблизно. Це рамка повна меду. Не знаю, як показати. О, вже печатають. Це вощина. Третій. Залито, надіюсь, видно. Четвертий. Отак працює карніка. Це пишець, це ліклер, те саме. То ми дивилися сінгер. Там ще один сінгер. Тобто, я думаю, що це все таки більше від матки залежить, яка вийде. Он одну підсаджував. Вроді би ж для себе виводиш теж ж. І нормально було, потім пішов битий розплід. Підсаджував, матку посадив, за тиждень десь бджоли прогризли, вийшло. І друге питання. Кажуть, на сонячнику всі мед носять. Всі мед носять правильно. І породисті, і безпородисті. Ніхто вас не заставляє. Не треба там писати, що треба щось. Та сама Карпатка, тільки селекціонована. Сестри. Просто над цією бджолою попрацювали, над нашою Карпаткою не сильно попрацювали. Пробував давним-давно вже всі. От мені карніка підійшла. От. І зупинився на карніці. Нікого не заставляю. Нікого не заставляю куплять чи ще щось, не переконувати. Я показую, як працює карніка на Волині. Саме Рівненщина.
Трохи попідливали гнізда. Бджоли, щоб ви розуміли, не літають сьогодні. А, дивіться, це був, вся рамка була в розплоді. Це він виходить. Хтось, о, дивіться, хтось тримає гніздо. Хтось не тримає гніздо. Тобто хтось більше підливає гніздо. Ну, теж по лініям, але карніка несе мед. Це пешець. Плюс-мінус всі однакові. Не хочу лізти в гніздо. Є сила, сім'я піднімається вверх, несуть вверх. Буває, матка заскакує. Я такі матки, вже казав, вибраковую. Дивіться, повна рамка, кутики меду. Але підливають гніздо. Це вощинку. Ось я недавно був вставив. Засіяна. Просто не побачите. Матку я не буду шукати, <laughs> але якби попалося, показав би. Розмір матки, знову ж таки, не грає ролі, як я вже в себе побачив. Є красиві такі бочечки ходять, а є такі довгі, як глисти, як пальці, худі й довгі. І ті, і ті шпарять нормально. Тут теж все залито. Так що таке. Це у нас гречка. І пішов золотарник. Ну, тут, бачите, вже підлило гніздо. Треба змістити. Тут ще трошки тримають, але зараз ідуть похолодання на тиждень. Я думаю, вони під'їдять це діло, що в гнізді матці буде більше місця для червління. От, ну, якось так. І золотарник уже насідає. Якби було тепло, дощики йдуть, якби було тепло, то було б дуже-дуже добре. Вітряно, холодно, кажу, практично ніхто не літає. Таке. Все, підписуйтесь на канал, кому сподобалось, лайк. Бачите, сподобалось. <laughs> Перемоги, всього найкращого. Пишіть, коментуйте, хто що має сказати.